Ну що, як то кажуть, поїхали. Я звільняюсь з З С У. Дивіться, ноги на місці, руки на місці. Кажуть, що неможливо це звільнитись, якщо ти цілий, неушкоджений. Но, но є така можливість. Не хотів казати, поки не було ніякої інформації стовідсотковій. Но оцей папірець, обхідний лист, каже о том, що з сьогоднішнього числа я вже цивільна людина. Сьогоднішнім числом я звільняюсь. Ну, папірець, як ви бачили, ще зовсім пустий, тому, тому мені ще треба багато зусиль прикласти до того, щоб все мене вийшло. Но, а чому я звільнився? Як в мене це вийшло? Поступово буду розповідати. І далі про те, як я буду робити, що я буду, де, куди їхати. Ну що ж, от і прийшов той день, коли пора звільнятися і вже починати себе якось відчувати цивільною людиною. Зараз готуюсь до здачі все своє майно, так скажем. Ось. Рожки заряджені чорним, бачите? Це так, щоб прилетіло прям скрізь, насквозь через їх бронежилети. Ефки. Це Б К, в мене його було. Скільки я рахував? двадцять два рожка з собою, коли був на позиціях на нулю. Запали до гранат, сумка, бронік, який мене грів душу. Це розгрузочний пояс сумки для збросу магазинів відстріляних. Там в мене кошка лежить з вірі-, з вірьовкою. Якщо щось треба зірвати, якусь розтяжку чи ще щось, вона там в мене знаходиться. От чотири магазини тут, для шістьох магазинів тут, тут два, Турнікети. І тут ще чотири в аптечці. Помимо остальних. Це пенал для чистки автомата. Да, видавали одно, один на відділення. Ну, так я як був командиром відділення, то він в мене і залишився. Все, здаю. І що я вам скажу? А, да, ще залишиться в мене одна іграшка. Ось. О. Ну це вже моя цивільна іграшка. Вона зі мною прийшла з цивільного життя. Ну я її теж здам, бо, чесно кажучи, вже наігрався зброєю аж досхочу. Ось так. Тому не гріє душу. Буду здавати зброю. І все оце майно. І що я скажу? Тільки пошепки. Поки моя кохана не чує, колись я буду про це згадувати і мені буде цього не вистачати, мабуть. Бо адреналін у житті любого чоловіка, він робить свою справу. Ну, я і в цивільному житті <laughs> дам собі раду, там адреналіну буде вистачати, буде замінювати оцим, оце все буду замінювати цивільним адреналіном. Наприклад, дітьми. <laughs> Вони в мене огонь. Так що дивіться далі. Далі, як то кажуть, буде. Крайняя ночь в Херсоне. Вы это слышите? Это пидоры по нам работают. Ну как по нам? Чуть подальше. Летит, летит. Прицеп загружен, его не видно. У нас пол, полнолуние. Я даже не представляю, как я потом буду жить в тишине. Когда ты полтора года живешь при этих звуках. Хотел полнолуние вам показать, но ничего не получится.
Огрызаются. Наши ребята штурмуют Антоновский мост. О, начали А Г С работать. А те минометами отпугивают. Но это уже не по Антоновскому, это уже ближе к нам, к нашему селу. Крайняя ночь. Надо поспать. И завтра раненько утречком выезжать в Запорожье. Пятое число завтра. Во всех новостях страшно пугают, что взорвут Запорожскую атомную. Поэтому завтра еду в Запорожье. Ну все, до завтра.
Собака. П'ята година ранку. Думаєте, мені не, не, не хочеться спати? Та хочеться. Тільки наші вирішили відповісти трохи підарам. І ще трьох годин вже влаштували дискотеку. Та й розбудили. Вийшов глянути, що тут в мене в причепі. Оце все лежить, все гаразд, нікуди не поділося. Всі лахи нажиті непосильним трудом. Машинка сьогодні ночувала за забором, за парканом, вибачте. Ось вона цілесенька. Все в неї добре. І в мене, і у собаки. Да? Собака. Ну, це вже не наші. Наші як гупають, вони так громко гупають. Всіх розбудили, да?